Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас карта дня на 7 листопада 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає п'ятірка жезлів. Карта говорить про відстоювання своєї точки зору, будете доводити свою правоту. Карта говорить про, можливо, якесь отримання якоїсь інформації, можливо, це буде спілкування в якомусь колективі, наприклад, на якихось лекціях і так далі. А можливо, де дійсно ви будете доводити свою точку зору. Тільки бувають такі ситуації, де дійсно потрібно відстоювати себе і захищати, довести свою правоту. А бувають такі ситуації, де краще пройти мимо і не псувати собі настрій. Тельці. Для тельців випадає старший аркан повішений. Карта говорить про певний застій у ваших справах. Якусь ви взяли, можливо, паузу, хтось, можливо, взяв вихідний. Але перш за все ця карта говорить про застій у ваших справах і якісь можливі певні невдачі. Також ця карта говорить про те, що ні в якому разі не потрібно брати ніяких нових проєктів, якоїсь нової роботи. Краще зайнятися вирішенням уже поточних проблем. Довго в такому стані знаходитись не потрібно. Пороздумуйте, покапризуйте і йдемо вперед, не зависаючи довго в такому стані. Тому що цей стан доброго нічого не принесе. Тому беріть себе в руки і вперед. Близнюки. Для близнюків випадає гарна карта, це туз кубків. Карта говорить про ваші емоції. Ця карта говорить вам про те, що настав час позбутися емоційного багажу і почати жити повним життям. Ви маєте нові можливості для того, щоб щось розпочати спочатку. Розпочати життя з нового аркушу. Ця карта говорить про нові можливості, про нові починання, про якісь гарні новини, про дуже позитивні емоції. В когось це, можливо, заручини, в когось це може бути народження дитинки або звістка про вагітність. На день дуже гарно для вас прийде гарні, теплі, світлі, позитивні емоції. День прийде дуже-дуже позитивно. Раки. Для раків випадає старший аркан закохані. Закохані говорять про, можливо, якісь побачення. Карта може говорити про свідчення в коханні, можливо, заручини. Карта говорить про якісь такі гарні, світлі, теплі, позитивні емоції, про кохання. Але перш за все ця карта говорить про вибір, який вам доведеться зробити. Але перед тим, як його зробити, вам потрібно все ретельно обдумати. Карта дня для левів.
Для левів випадає старший аркан відлюдник. Всі справи, які на вас навалилися, бажано виконувати самому, ні на чию допомогу не сподіваємося, тому що за вас це краще ніхто не зробить. А і навіть можуть просто не зробити так, як потрібно, або взагалі не виконати ваше доручення. Також карта говорить про те, що вам просто необхідний певний час для того, щоб побути на самоті, щоб побути, як то кажуть, на самоті зі своїми думками і вирішити, як вам діяти в тих чи інших ситуаціях далі. Тому побути наодинці вам не завадить. Діви. Карта дня для дів. А для дів п'ятірка мечів. Тут можуть виникати якісь конфліктні ситуації, якісь певні омани, тому будьте більш обачніші. Вам, знаєте, обачність зайвою ні в якому разі не буде. Також ця карта може вказувати на загострення уже наявних конфліктів. І якщо ви дуже багато прикладете зусиль, дуже сильно постараєтеся, то ви можете вийти із цієї проблеми сухим із води. Тому або просто ці всі наслідки цього конфлікту негативні знести на мінімум такий. Тому, взагалі, вам просто потрібно контролювати свої емоції і не встрягати ні в які конфліктні ситуації, щоб цим самим не створювати собі зайвих проблем. Терези. Для Терезів випадає старший аркан закохані, це можуть бути побачення, освідчення в коханні, це можуть бути заручини, одруження, гарне, приємне спілкування, ну навіть й по телефону. Це також ця карта говорить, перш за все, про важливий вибір, який доведеться в цей день зробити. Тому обдумуємо кожен свій крок і не поспішаємо. Скорпіони. Для скорпіонів випадає король кубків. Карта говорить про те, що ви зможете нарешті бути самим собою і не одягати ні перед ким якоїсь маски. Карта говорить про гарні, світлі, теплі емоції, про досягнення вашої цілі, про те, що все зміниться в кращу сторону. Стрільці. Для стрільців випадає старший аркан зірка. Карта говорить про те, що ви вірте в себе, в свої сили, в свої таланти. Не втрачайте надії на те, що все може змінитися в кращу сторону. Якщо ви будете вірити в себе, ні в якому разі не здаватиметеся, то ви обов'язково досягнете здійснення своєї мрії. День для вас прийде гарно, головне – вірте в себе, просто вірте в свої сили. Ви дуже талановиті і зможете дуже багато чого досягнути, якщо будете впевнені в собі і нічого не боятиметесь. Козироги.
Для козорогів випадає король мечів. Карта говорить про якісь справи з паперами, велику кількість роботи, яка на вас навалиться. Також карта говорить про можливе підвищення в когось по кар'єрній сходинці, можливо, ви будете когось підвищувати. Тут карта може говорити про будь-які різні ситуації, про важливий вибір, про обговорення якихось важливих подій. Саме головне, не будьте до людей, які вас оточують, занадто жорстокими. Будьте трошечки м'якшими і ні в якому разі ні з ким не конфліктуйте. Якщо якісь виникають проблеми, ні в якому разі не потрібно зриватися на близьких. Водолії. Для водоліїв гарна карта, дев'ятка кубків, гарні ще приємні, позитивні емоції, щастя, радість, насолода. Карта говорить про здійснення бажання, про приємних гостей, які для вас будуть несподіваними, але дуже-дуже приємними. Карта віщує гарні, позитивні, теплі, світлі емоції. Тому насолоджуйтесь цими гарними, прекрасними моментами. Рибки. А для рибок випадає принцеса Пентаклів. Карта говорить про гарну можливість знайти додаткову роботу, підзаробити якусь певну суму, яка допоможе у вирішенні певних питань. Карта говорить про гарну можливість навчитись чомусь новому і з часом це використати для того, щоб заробляти непогані гроші. Обов'язково скористайтесь будь-якими шансами, у вас обов'язково все вдасться і ви зможете досягнути поставлених цілей. Головне, вірте в себе, в свої сили і в свої таланти, і на вас буде чекати досягнення вашої мети. Вірте в себе і йдіть тільки вперед. Ніколи не здавайтеся. Бажаю всім гарного і вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!